Протягом останніх років Нацбанк проводить цілеспрямовану політику, направлену на розвиток в Україні масових безготівкових платежів.
У 2011 році частка безготівкових платежів складала 8% від загальної суми операцій, тоді як за 9 місяців 2013 року цей показник становить уже майже 17%. Зокрема, в Житомирській області за 10 місяців 2013 року безготівкові розрахунки зросли в 2,5 рази і склали 896 мільйонів гривень.
На Житомирщині функціонує 911 банкоматів та 3669 платіжних терміналів. Їх кількість продовжує зростати. Станом на 1 жовтня 2013 року в області зафіксовано 1 мільйон 605 тисяч платіжних карток. По кількості їх випуску Житомирщина займає 16 місце в Україні.
Кожний житель області має платіжну картку, а кожний третій їх має дві.
Наразі Нацбанк України завершив розробку пілотного проекту створення національної системи масових електронних платежів. Це перша внутрішньодержавна система безготівкових розрахунків.
В результаті модернізації національної карткової системи користувачі отримують національну картку, яка є безпечним, зручним та ефективним засобом для розрахунків. Її використання буде доступним широким верствам населення.
Учасниками проекту є 6 банків. На сьогоднішній день вони вже підключені до центрального маршрутизатора. Є можливість приєднатись і у інших банків.
Приєднуючись до оновленої системи, комерційний банк отримує не лише додаткові платіжні інструменти, якими може доповнити свій перелік продуктів та послуг, а також такі переваги, як суттєва оптимізація витрат на обслуговування внутрішньоукраїнських операцій з платіжними картками своїх клієнтів. Національний банк дотримується прозорої та зрозумілої тарифної політики, а доступні тарифи на вступ до системи та підключення до центрального маршрутизатора дозволять навіть невеликому банку розпочати власний картковий бізнес.
Зиск отримують і клієнти національної системи. Вартість карткових операцій буде знижена на 40%, а інформацію про здійснення транзакцій не будуть передавати до іноземних країн. Мета НСНЕП – виведення розрахунків з тіні. Система є високозахищеною, переконують у Нацбанку. За майже 10 років існування не виявлено жодного випадку шахрайства.